Час новин на нашому каналі. У цьому випуску ми підсумуємо інформаційну п'ятницю, дванадцяте серпня. У студії для вас працює Люба Яворська. Вітаю! Для всієї Львівщини в області за півтора року планують збудувати сміттєпереробний завод. Таку перспективу обговорили на виїзній нараді, що відбулася у Дрогобичі. Участь у ній взяли голова Львівської державної адміністрації Михайло Цимбалюк та міські голови, зокрема Борислава, Трускавця, Стебника, Самбора та Стрия. У рамках наради відбулася презентація проекту «Технологічні можливості утилізації твердих побутових відходів у регіоні». Згідно з цим проектом у Дрогобицькому районі будуватимуть регіональний сміттєпереробний завод. Туди сміття надходитиме із Дрогобича, Стрия, Самбора, Трускавця, Стебника, Борислава та Східниці, а також Дрогобицького, Самбірського та Стрийського районів. Споруджуватиме завод іспанська фірма за кошти світової спільноти. Михайло Цимбалюк також доручив провести паспортизацію усіх сміттєзвалищ області, оскільки станом на сьогодні паспортизована лише частина. На Львівщині вступна кампанія до вищих навчальних закладів на навчання за держзамовленням завершилась без порушень. Днями вищі навчальні заклади Львівської області оприлюднили остаточні списки зарахованих абітурієнтів, яких зарахували на навчання до вищих навчальних закладів Львівщини за державним замовленням. Про це повідомили у прес-службі Львівської О Д А. Львівщина увійшла у трійку лідерів за кількістю поданих заяв через сервіс електронного вступу, що свідчить про високий рівень інформативного забезпечення абітурієнта області. Окрім того, Львівщина посіла два перші місця за кількістю заяв, що були подані абітурієнтами. До Національного університету Львівська політехніка подали двадцять шість тисяч вісімдесят сім заяв, а до Львівського національного університету імені Франка двадцять чотири тисячі вісімдесят шість заяв. Учора гостею щочетвергових літературних вечорниць у Стрийській книгарні «Ідея» була член Національної спілки письменників України, лауреат премії «Благовіст» Марія Чумарна, авторка більше двох десятків поетичних і прозових збірок, наукових розвідок, а ще букваря та багатьох дитячих книжок. Більше про візит письменниці до Стрия у матеріалі Василя Алєксєєва.
Народилася Марія Чумарна дев'ятнадцятого серпня п'ятдесят другого року в селі Рекшин Бережанського району Тернопільської області. Закінчила філологічний факультет Львівського державного університету імені Франка. Зараз відома львівська поетеса, член Національної спілки письменників України, засновниця авторської українознавчої школи. До речі, в Україні на нинішній день зареєстровано дві авторські школи – її і Гузика на Одещині. А ще
Відома дослідниця української звичаєвої культури. А сьогодні вперше буде книжка прозовий твір «Мольфар». І тут є ще повість «Дивачка». Прошу, пані Марія, розказуйте, як вам, як ви почали писати і так, я, і так, <laughs> прошу, після таких наукових книжок, так.
Як я до такого дожилася, що дійшла до прози.
Ну, кажуть, що якщо є рушниця, то вона обов'язково вистрілить, і якщо є поет, то він обов'язково колись почне писати прозу. Я завжди думала, що я належу до тих поетів, які є поети, такі, це для мене первинне. Поезія – це для мене справді у всьому є первинне, легше мислити поетично, ніж прозаїчно. Я е, не могла собі уявити, як це письменники пишуть прозові твори.
І все ж написала перший свій роман «Мольфар», який, власне, і презентувала книголюбним стриянам. Слово, вважає Марія Чумарна, це божество, і поводитися з ним, як зі сміттям, не можна. Якщо ти подумав одне, а сказав інше, то дуже тяжко согрішив, бо слово має душу. Якби ж то віддали наші владоможці. Марії Іванівні боляче, що Україна хвора тотально, масова заздрість, недовір'я одне до одного, коли вже немає живого погляду між людьми, коли вони вже не можуть усміхатися одне до одного. Ми повинні бути відповідальними за те, що ми українці, а не пишатися цим, вважає Чумарна.
Іде віками втомлена надія, не, су, не в тому суть, не тільки в тому суть. Живим потрібні правда і відплата. Злочинним в очі кинути свій гнів і праведним за праведне віддати, чи кожен з нас так просто безумів, чи кожен з тих, хто квіти запізнілі, мов цвіт сухий, кладе на чорний хрест, ще при житті з поетом хрест розділить, а не юрби міщанський інтерес.
Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко для Стрийських новин.
Ближче познайомитися із Марією Чумарною і більше дізнатися про неї ви зможете дев'ятнадцятого серпня в її день народження у літературній світлиці на нашому каналі. І до інших подій. У Польщі за нелегальне перебування затримали шість сотень українців. Польська прикордонна служба за півроку за нелегальне перебування чи спробу нелегального перетину кордону затримала майже шістсот громадян України, що на десять відсотків менше показників першого півріччя дві тисячі десятого року. За даними прикордонної служби Польщі, сімдесят відсотків порушників з України затримали на українсько-польському кордоні, у тому числі в пунктах пропуску в аеропортах, решту у прикордонних зонах Польщі з іншими державами Шенгенської зони, де працюють спеціальні мобільні патрулі. Крім українців, найчастіше порушували правила легального в'їзду та перебування у Польщі росіяни, білоруси, громадяни Туреччини і Грузії. І на цьому у мене все. Завтра в цій студії Марта Стадник підсумує інформаційний тиждень. Бажаю вам гарних, теплих вихідних. Побачимось.
В Україні вже сьогодні ми живемо так, як нікому не побажаєш жити завтра. Про те, як і тих, хто живе життям спортивним, довідатись вже за мить. В студії Олег Филик, вітаю. Залученням іноземців ми опускаємо себе. Засилля легіонерів призводить до їх натуралізації. На цей процес негативно впливає на команду. Таку думку висловив вихованець львівського футболу, а нині тренер київського «Динамо» Олег Лужний. Залученням іноземців ми просто опускаємо себе. Виходить, у нас збірна такого низького рівня, що своїми силами ми впоратися не можемо, казав він. Але причина, на думку тренера, не тільки у цьому. Робиться це лише тому, що він не проходить у свою національну збірну. Відповідно, його єдиним шансом засвітитися на міжнародному рівні залишається перехід під прапори України. Але ще раз поставлю питання, чому такий футболіст не затребуваний в рідній збірні, його послугами повинні користуватися ми? Поступаючи так, ми розписуємося в неповазі до самих себе, зазначив Олег Романович. Чемпіонат Іспанії з футболу опинився під загрозою зриву. Іспанські футболісти, які бажають фінансових гарантій з боку клубів, загрожують двотижневим страйком, який зірве початок чемпіонату. Футболісти, які виступають у вищому дивізіоні чемпіонату Іспанії, виступили з вимогою гарантувати видачу зарплату у випадку банкрутства іспанських футбольних клубів. В іншому випадку профспілка іспанських футболістів загрожує двотижневим бойкотом матчів національної першості у Примері і Сегунді. Ініціативу профспілки підтримали близько ста іспанських футболістів найвищого класу, серед них і Ікер Касильяс, і Карлес Пуйоль. Форварда збірної Румунії довічно вигнали з команди за п'янку. Футболіст збірної Румунії Адріан Муту довічно усунений від виступів за національну команду. Таке рішення прийняв головний тренер збірної Віктор Піцуркін. Муту покараний за те, що в ніч з дев'ятого на десяте серпня він провів за випивкою. десятого серпня збірна Румунії грала товариський матч з Сан-Марином. Разом з Муту в ніч середу пиячив Габріель Тамаш. Він також довічно усунений від виступів за збірну Румунії. У дві тисячі четвертому році Муту, який у той час виступав за Челсі, був дискваліфікований за вживання кокаїну. А у дві тисячі десятому році він отримав ще одну дискваліфікацію на дев'ять місяців за застосування допінгу. В даний час він грає за італійську Чезену. А от матч Тоттенхема і Евертона перенесено через погроми. Поєдинок першого туру англійської прем'єр-ліги між лондонським Тоттенхемом і ліверпульським Евертоном, який мав відбутися у суботу, тринадцятого липня, перенесено на невизначений термін. Причиною цього стали масові заворушення, що охопили Великобританію. Варто зазначити, що англійські масові заворушення почалися саме в північно-східному районі Лондона, Тоттенхем, де й проводить свої матчі одноіменний клуб. Матчі інших клубів будуть проведені у заплановані дні, але заради безпеки глядачів команди почнуть грати дещо раніше, в денний час доби.
І продовжуючи тему тривожних подій у столиці Великої Британії, маємо наступну новину. Внаслідок заворушень у Лондоні олімпійські об'єкти не постраждали. Міжнародний олімпійський комітет висловив повну впевненість у безпечному проведенні Олімпійських ігор дві тисячі дванадцять, незважаючи на заворушення в Лондоні. За словами офіційного представника МОК, забезпечення безпеки не є їх прямою відповідальністю. Зазначу, що спалах насильства в Лондоні збігся з візитом в мегаполіс двох представників МОК – Деніса Освальда і Гілберта Феллі, метою яких є огляд об'єктів майбутньої Олімпіади. І у мене все на сьогодні. З вами був Олег Филик. Вдалих вам вихідних, бережіть себе і своїх близьких, шануйтеся.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, ближче до вечора можливі дощі з грозами. Температура повітря коливатиметься в межах двадцяти-двадцяти п'яти градусів вище нуля. Вітер дутиме південно-західний зі швидкістю один - три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика.